Гравши блискуче і так само може програти поєдинок бездарного аутсайдеру. Зараз подивіться, як обманув усіх Андрій Русол. Не влучив по м'ячу. Дивимося ще раз. Богдані просто не знав, як прилаштувати. Тимощук Шелаєв. Зараз може бути небезпечно. Богдані. Удар здалеку. Богдані Шовковський у падінні. Відбиває це національна команда. Так Сієна. Така ж сама непоступлива і важка для фаворитів у італійській серії А. А зараз представляє Владикавказьку Аланію. Воронін. Подача на одинадцять метрів. Удар головою. Повз ворота пролітає м'яч. Блохіна — це всього четвертий матч Шевчука у е, жовто-синій футболці української збірної. Ви подивіться, яке бажання, яке старання демонструє лівий захисник донецького «Шахтаря». Та взагалі це вперше, по-моєму, в історії офіційний матч в лютому місяці. Зараз Шевченко набирає швидкість, обігрує суперників. Шевченко, Шевченко з м'ячем віддає лівіше. Ротань, удар в ближній кут, м'яч проходить повз ворота. На цей удар, навіть якби м'яч йшов у площину воріт, здається, таки реагував Ліка на цей постріл хавбека київського «Динамо». До речі, якщо казати про Ротаня і про... Загубилась. До Шевченка м'яч не доходить, підбір Вороніна, удар сходу і... Удар від воріт. Не зовсім зручно було бити Андрію Вороніну по м'ячу. Подивіться, так от він казав, що хоч і це була, мабуть, найкраща гра України в відбірному циклі. Тимощук б'є здалеку, удар, гола немає! Тимощук, мабуть, як і я, бачив м'яч у воротах. Скажу, що все вже відіграно, ліг, упав Іліон Ліка. Що пропустив м'яч у цій ситуації. Назаренко, хороша передача на Ротаня. Ну що, Руслан чекає на підтримку. Подача! Тимощук кладе м'яч вниз, б'є з льоту. Вище воріт. І біля м'яча Адріана Ляй. Шовковський виганяє подалі від воріт своїх партнерів. І зараз як нас вибачає. Ну, тут було ще порушення правил з боку албанців. Це фіксує арбітр, але все одно надто близько притислись наші гравці до власних воріт. Навісна передача Богдані. Удар! Шовковський забирає м'яч без проблем. Завдавав удару хто? Завдавав Лорік Кана. Кольори Парі Сен-Жермена, де був основним футболістом. І незважаючи на свій молодий вік, тут немає простору для розгортання атаки у наших. А зараз що? Ротань робить просильну передачу на ближню штангу. Шевченко не зумів переграти Іліона Ліку.
Подивіться, зробив хорошу передачу. Так, і Шевченко складався досить таки. Довелося йому тут продемонструвати якусь міру акробатичні здібності. Зараз атака футболістів збірної Албанії. Богданів виходив фактично віч-навіч із Олександром Шовковським. Але ось бачите, зараз Олександр дякує Олегу Гусєву. Останній момент ось в підкаті завадив пробити форвард. І контратака українців. Шевченко. Зліва набирає швидкість Ротань. Шевченко віддає пас на Руслана. Подача! Олег Гусєв на позиції центр форварда. Слава Богу, не зазнав травми, звівся на ноги і зараз він з м'ячем. Віддає у центр Тимощуку, перед ним вільний простір, можна бити Анатолій, удар! Ну немає знову забитого м'яча. Ви подивіться на Тимощука. Суперників, ну. Грали проти Туреччини, але все-таки цікаве, досить цікаве видовище, я б так охарактеризував цей поєдинок. Зараз удар! Гол! Андрій Шевченко забиває свій шостий матч. М'яч, точніше, у відбірному циклі двадцять восьмий у складі національної збірної України. Ну, от зараз це можна назвати перший тайм захоплюючим. На сорок п'ятій хвилині у поєдинку із албанцями. Дивимося ще раз. Сергій Назаренко, до речі. Сергій Назаренко теж порцію оплесків отримує на власну адресу. Адже саме він став автором результату. Так само можна сказати, вертаючись до вболівальників «Динамо», небезпечний удар! Гола немає! Тільки з посмішкою подивитись на цей епізод, але, мабуть, таки ні. Зараз Воронін піймав чудово цей м'яч. І вже Андрій Русол, люб'язності із Лоріком Кана. Розіграв наш штрафний, пробивав Анатолій Тимощук. Ого, далеко не карно. Тимощук, подивимось зараз. А ось про що вони домовлялись. Ви подивіться, як класно зараз розіграли. Жаль, не пройшов. З м'ячем албанця Богданія. Зараз може отримати м'яч Богданія. І він забиває. Edmond Kapllani зробив передачу на Erjon Bogdani і рахунок стає рівним один один. Зіграв. Зараз не встиг Андрій Русол за Еріоном Богдані.
Довгоногий албанський форвард пробив так, що ну, Шовковського шансів особливо то й не було. Шилая помчав, розіграв штрафний, Воронін, удар! І рятує албанську збірну голкіпер Воробей на добиванні вище воріт. І що цей матч для збірної України нічого не значить. Подача Руслана Ротаня, але Цана вибиває м'яч. Воронін б'є! М'яч летить повз ворота, Воронін падає на коліна. Ну, наскільки відчувається у нього прагнення, жага до боротьби, жага до забитого гола. Але Цана. Класний пас під м'яч. Богдані два один. Ви подивіться. Звичайно, що Шовковський вже тут нічого не міг зробити. два один. Збірна Албанії несподівано отак от виходить вперед в сьогоднішньому матчі. Тим часом Брієр робить заміну. Замість, та все-таки от висновки Блохін повинен зробити з цього матчу. І з другого тайму. Удар! І слава тобі, Господи! На ногах метеор Руслан Ротань. Руслан Ротань, як це вболівальники не свистіли у понеділок на рідному стадіоні. Настільки розконцентровано. Руслан Ротань забиває свій третій м'яч у відбірному циклі. Наздоганяє у бомбардирському цьому компоненті Андрія Гусіна, який у запасі. І тепер подивимось, як цей гол вплине на українців. У ворота команди Сербії і Чорногорії Ротань і рятує. Рятує зараз збірну Албанії у чудовому стрибку Леон Ліка. Кутовий. Розігрують наші. Тимощук б'є сходу, рикошет і на місці ворота. На місці Ліка. Все. Фінальний свисток Юхана Вербіса свідчить про те, що збірна України закінчує відбірний цикл до чемпіонату світу дві тисячі шостого року, набравши двадцять п'ять очок.